BluEtti Е Б сімдесят не Е Б. Тобто не працює батарея. двісті двадцять вихід працює. При постановці на зарядку бере біля двохсот ват і через дванадцять секунд потужність падає, видає помилку батареї. Інвертор справний, шукати приходиться проблему в батареї. Зарядка зовнішня, там проблем немає. Бачу конструкцію батареї сім ес вісім пе. Батареї три і два вольта, це є літій ферум фосфат, відповідно в неї три шістдесят п'ять, по ідеї, повна зарядка. Ось напруги по комірках, видно, що є розкид більше ніж пів вольта. Це може бути причиною. Це може бути причиною проблеми. Зараз попробую відбалансувати, підзаряджаю ті комірки, які недозаряджені, повністю розряжу, поставлю на зарядку, буду наблюдати, як себе буде вести. То процес повільний, але що зробиш? Минула ніч і дві ракетних тривоги. Зарядив одну комірку, зараз почав заряджати другу комірку. Напруга тут завищена, падіння на дротах плюс дві десятки завищена. На акумуляторі маю зараз три і чотири вольта. Заряджаю і буду наблюдати. Процес дуже повільний. Процес дуже повільний, займає багато часу, бо навіть при десяти амперах, які я можу максимум тут вдути, то потужність виходить смішна, а їх вісім комірок в паралель. Вже знаю, що загнали станцію, використовуючи її як безперебійник. Це про те, що я говорю, що не можна станції з зовнішніми блоками живлення використовувати як безперебійники, коли вона постійно заряджається і постійно розряджається. Балансир тут просто смішний, і він не дає собі ради. Ну і сам режим роботи не оптимальний. Відбалансую, то займе пару днів, очевидно, і тоді буду дивитися, чи батарея здатна працювати. А якщо ні, як її переварювати і хто цим буде займатися, я собі навіть не уявляю. Тому що тут суцільний масив, по суті, і переварювати його доволі накладно. Я вже мовчу про те, щоб взяти батарейки, їх сортувати, підбирати і так далі. Коротше, попандос, не ганяйте станції в режимі безперебійника, якщо вони на це не розраховані. Прогнав цикл заряд-розряд. Зараз маю розбаланс після ручного балансування і повного циклу заряду-розряду на станції п'ятнадцять соток. І одна банка мені втікла, по-моєму, двадцять соток втікла, дві десятих. Залишаю до ранку. Та банка, що втікла до гори, її якраз за ніч доб'є балансир. Подивимося, як воно буде на ранок. І якщо не буде сильного розбалансу, то можна буде ставити в роботу, віддавати. Тому що помилок вже по батареї немає, вже включається, працює, заряджається, розряджається нормально. Вистоялася батарея через ніч. Трошки відбалансувалася, наскільки це може зробити цей куций балансир її рідний. Розбіг залишився менше одної десятки.
І найбільше тікає крайній елемент, але з тим нічого я вже більше зробити не можу. Воно буде працювати тепер коректно. Єдине, що батарея вже далека від ідеалу і не рекомендую використовувати постійно в режимі УПСа ці пристрої. Нагадую вже в котрий раз, вони заганяються. Чи це конструктивний недолік, чи це програмний недолік, мені сказати важко. Залишається факт, кожного разу є проблеми з батареєю при довгому використанні в режимі УПСа. Станція, судячи по наявності наклейок і відсутності царапин, нуль. Згоріла. Напевно, зустрічний струм, бо виміняли абсолютно все. Пропрацювала чи пару днів, чи два тижні і знов вийшла з ладу. Приїхала до мене, бо повторно подивилися і сказали, що нічого не можуть зробити. Дивно, тому що якби ну явно було видно, в чому справа, і якби мені зробити вдалося. Часто якість ремонту техніки залежить не тільки від прямих рук майстра, не тільки час її роботи залежить від прямих рук користувача, який її не палить, а також залежить від якості комплектуючих. Тут поставили якісні комплектуючі. Тут поставили оригінальні комплектуючі, але оригінальні комплектуючі тут китайські. Ну, а якість китайського, я думаю, ви знаєте. Ото поставив комплектуючі, які вважаю за потрібні, і тепер воно працює. Ще залишилося підключити, перевірити зарядку. Вентилятори. Вентилятори підключу, будуть гудіти. Так тихіше. Добре. І перевіряю ще зарядку. Лише щоб зарядити станцію, її треба розрядити. Вона була повністю зарядженою, тому я її розряджаю. Розряджаю потужністю чуть більшою, ніж максимальна. Завершується розрядка на потужності більшій, ніж номінальна. Тобто інвертор працює без проблем. Чекаю, коли відрубається повністю до повного розряду, зразу ставлю на повну зарядку, щоб не дати їй вистигнути. Так ми перевіримо і максимальне навантаження, і температурні режими. Я думаю, цього достатньо, тому вмикаю двісті двадцять, навантаження знімаю, інвертор виключаю і дивимося, що в нас буде на зарядці. Зарядка не йде. Цікаво. А не йде вона тому, що цвях був не тільки всередині, а й тут. Тут запобіжник на п'ятнадцять ампер, тоді як має стояти на п'ять чи на сім. Отак і живемо. Міняю запобіжники, вмикаю повторно. Клацнуло реле, є ініціалізація, дивимося за потужністю зарядки.
Набирає, має бути десь в районі шістсот-сімсот ват, плюс-мінус, міняється в залежності від режиму зарядки і температури. Заряджаю до максимуму. Станція повністю зарядилася, скинула оберти, все в порядку. Пакую, хай тішить власника. Я вже навіть стіл не маю часу чистити від термопасти. Вже так в бардаку. Джинсі Amorphous, п'ять кіловат, синус двадцять чотири вольти. Не, нема виходу, зустрічний струм. Трохи вздута банка. Хороша технологія високочастотна. Ось його трансформатор на всю потужність. Шатківниця зі своїм проциком. Стоять драйвера. Сопля припою, напевно, ще з заводу. Щось би поміряти. Горілого явно не видно нічого. Короткого по виходу нема. Запобіжники по входу палені. Залишилось зрозуміти, що по факту горіле, повезло, не повезло і наскільки. Транзистори фізично виглядають цілі, стоять ірки двадцять вісім нуль сім. Що стоїть по високій, по високій на кераміці стоять без отвору транзистори. Я не впевнений, як той корпус називається, типу як двісті сорок сім, тільки без отвору. З ними тяжко по доступності, а скоріше за все вони пішли гайту. Розкручую глибше. Знизу плати видно горілу доріжку. Це десь біля вихідного фільтра. І, очевидно, по лінії двісті двадцять вольт. Пробитий, пробитий, пробитий по гейту. Пробитий, всі пробиті, значить і драйвер. Пробитий по гейту. Значить і драйвер пішов гайту. І пробиті силові транзистори понизу. Хреново. Дорогий ремонт буде, якщо буде ремонт. Не дивлячись на якісну конструкцію, видно, що пристрій збирали з вживаних деталей, із того, що було. Видно деформацію нехарактерну ніжок діодів, видно мікротріщину від перегину на діоді. Видно також деформацію ніг транзисторів і залуджені вони так кустарно під сам корпус, тобто їх випаювали і вони вже десь були в використанні. А У П С сорок шістдесят сім Д З. Друга пара також різні стоять. Інтересно, дівки пляшуть. Тут обв'язки практично ніякої немає, є якісь сліди зеленої корозії, може десь хтось піснув трошки. Оригінальні транзистори і ГБТшки виходу вміють двісті сорок ампер при двадцяти п'яти градусах.
сто шістдесят при сотні. Коштують вони по тисячу гривень, є в наявності. Тобто чотири тисячі гривень тільки вихідний каскад. Ще п'ятсот-шістсот гривень низька частина. Тепер лізу до драйверів. То, що вони пробиті по виходу, то навіть можна не перевіряти. Мене цікавить низьковольтне живлення процесора. І воно в короткому. Стабілізатор на модулі. Коротке по входу, коротке по виходу. Ймовірність, що вижив процик, просто мізерна. От знизу як гарно довбануло. Очікувано, ремонтувати ми його не будемо. Тож ще раз прошу, не вмикайте просто в розетку. Візьміть автомат чи перемикач вводу резерву і будете мати спокій, і не треба буде нічого ремонтувати і купляти нового.